Якось у свої пізні підліткові чи ранні двадцяті роки молодий Марк Аврелій отримує книгу. Йому дарують діалоги Епіктета. Він знайомиться зі стоїчною філософією, і саме це випадкове знайомство з філософією перетворює його на ту людину, якою він стане, наймогутнішу і найважливішу людину у світі, одного з найбільших людей, які коли-небудь жили. Сьогодні у всьому світі молоді люди стикаються з труднощами, вони розгублені, злі, невпевнені. Вони відчайдушно потребують керівництва до правильного життя. Так само, як і тоді, стоїцизм може слугувати таким дороговказом, дороговказом до того, як бути чоловіком. І про це ми поговоримо в сьогоднішньому епізоді. Кілька стоїчних уроків про перший урок мужності. Перший урок. Ось перше, що стоїцизм дав мені, перше, що вразило мене в ньому. Це знаходиться в п'ятій книзі медитацій. П'ята книга медитацій Марка Аврелія починається з чудової метафори про те, як підняти себе з ліжка і взятися до роботи. Марк пише: на світанку, коли тобі важко вставати з ліжка, скажи собі: я повинен працювати як людська істота. Чи для цього я був створений, щоб ховатися під ковдрою та грітися? Але ж тут так приємно. То ти народився для того, щоб відчувати себе приємно, запитує він. А чи не для того, щоб щось робити і переживати? Ти ж бачиш, як рослини, птахи, мурахи, павуки
І бжели.
займаються своїми завданнями, впорядковуючи світ. Якщо ти любив би себе достатньо, то любив би й свою природу та те, чого вона вимагає від тебе. Люди, які люблять свою роботу, виснажують себе, виконуючи її, вони забувають навіть поїсти чи помитися. Я думаю, що цей уривок із Марка Аврелія є надзвичайно важливим. Він вразив мене, коли мені було дев'ятнадцять років, і я мав ранкову пару в університеті, на яку зовсім не хотів іти. І тут наймогутніша людина у світі веде ту ж саму внутрішню боротьбу. Це вічна боротьба. У нас усіх є ця нижча й вища частина себе. Нижча частина хоче сидіти на дивані і грати у відеоігри. Нижча частина хоче їсти все, що заманеться, діяти так, як хочеться. А вища частина знає, на що ми здатні, знає, що у нас є обов'язки, що в праці, у самореалізації та у прагненні стати тим, ким ми здатні бути. Є боротьба, є напруга між нижчою та вищою частинами нас.
Завдання філософії, як пише Марк Аврелій у медитаціях, це боротися, щоб бути тією людиною, якою філософія намагалася тебе зробити. Ідея полягає в тому, що є людина, якою ти можеш дозволити собі бути, і є людина, якою ти повинен бути. Ти повинен боротися, щоб бути цією людиною. Ти повинен працювати над собою, ставити собі вимоги. Це найважливіший урок, який ти можеш засвоїти у молодому віці. Відкиньмо традиційні уявлення про мужність, залишмо лише ідею, що ти створений для чогось, що у тебе є мета і цінність, що світ потребує тебе. Для мене це перше, що ти маєш усвідомити, а тоді ти маєш працювати, вчитися долати дискомфорт, кидати виклик самому собі, щоб бути цією людиною. І що раніше ти це зрозумієш, то кращим ти будеш як людина. Він каже, що чеснота не знає гендеру. Для чесноти немає значення, якої статі мисливський пес чи кінь, важливо лише те, чи можуть вони виконувати свою роботу. У нас, як у людських істот, також є завдання – реалізувати свій потенціал, бути добрими, допомагати іншим, робити внесок у спільне благо, дбати про себе і більшість. І насправді, переважна більшість цього не має жодного стосунку до гендеру. Я говорю тут конкретно до молодих чоловіків, але хочу переконатися, що те, про що ми говоримо, не підкріплює певні гендерні стереотипи. Наприклад, я фізично активний, живу на ранчо, займаюся тим, що багато хто може вважати традиційно чоловічим. Але моя робота як митця є творчою. Я проводжу багато часу в приміщенні, сидячи і розмірковуючи. Тому хочу наголосити, що сучасні уявлення про те, що є або не є маскулінним, не мають значення. Те, про що ми говоримо, є набагато фундаментальнішою людською сутністю, про те, як бути великим і точка. Але саме молодим чоловікам зараз особливо важко усвідомити і зрозуміти це. Фізична дисципліна. Багато уроків, які стоїцизм може навчити нас про мужність, стосуються фізичної дисципліни. Сенека казав, ми суворо тренуємо тіло, щоб воно не було неслухняним розуму. Стоїки були активними. Сенека щороку практикував холодні занурення у воду. Серед стоїків були бігуни, боксери, борці, колісничі та військовослужбовці. Стоїки вітали те, що Теодор Рузвельт пізніше назве напруженим життям. Є латинський вираз «mens sana in corpore sano» – здоровий розум у здоровому тілі. І потрібно мати обидва.
Те, чому ви навчаєтеся, коли займаєтеся фізичними хобі, спортом чи активністю, це усвідомлення, що тіло може бути брехуном. Воно каже вам, що ви надто втомилися, що це занадто складно, що ви не зможете це зробити. Але лише сила волі, розум можуть це перебороти і нагадати вам: у мене є більше сил, я здатний на більше. Сьогодні ми часто думаємо про філософію як про інтелектуальну діяльність, і це, безумовно, велика її частина. Але для стоїків вона була нерозривно пов'язана з активною частиною. Сократ казав, що ніхто не звільнений від обов'язку піклуватися про себе фізично, тому що країна може потребувати вас. Варто відзначити, що сьогодні більшість молодих чоловіків, які хотіли б вступити до армії, не можуть цього зробити, бо не проходять фізичну кваліфікацію. Вони надто поганої фізичної форми, не дбають про себе. І це стає, без перебільшення, справжньою кризою національної безпеки. Стоїки та філософи розуміли необхідність бути людиною корисною для своєї країни і своїх співвітчизників. І це можливо лише тоді, коли ви піклуєтеся про себе, випробовуєте свої можливості, загартовуєте себе. Це величезна частина стоїчної філософії. Скульптурування. Стоїки зневажливо ставилися б до когось, хто проводить години у спортзалі, удосконалюючи своє тіло. Епіктет казав, якщо ви спитаєте сильну людину, наскільки вона сильна, і вона відповість «поглянь на мої м'язи», ви лише похитаєте головою. Ви хочете побачити, що вона може підняти. Суть фізичної форми – це функціональність, а не марнославство. Сьогодні ви можете слідкувати за людьми в соціальних мережах, і зрозуміло, що вони використовують стероїди. Видно, що спортзал поглинув усе їхнє життя, і здебільшого вони роблять це заради марнославства, задоволення чи бажання справити враження. А стоїки набагато більше цікавилися тим, щоб бути функціонально здоровим членом суспільства, здатним виконувати важкі завдання. Той, хто здатний витримати труднощі, хто досить загартований, щоб впоратися з тим, що підкидає життя, хто може простягнути руку допомоги, коли це потрібно. Але знову ж таки, для стоїків краса полягала в красивих виборах. Для них ці красиві вибори визначалися поміркованістю. Слабкість вважалася пороком, як і надмірна зосередженість на м'язах заради марнославства. Стоїки наголошували на золотій середині, на функціональній фізичній формі, активному способі життя, догляді за собою, ставленні до фізичної форми як до метафори. Загартовування себе фізично допомагає загартувати розум, аби він міг іти туди, куди потрібно.
Контроль над гнівом. Одна з небагатьох сфер, де Марк Аврелій безпосередньо говорить про мужність, є дещо несподіваною. Він каже, втрачати контроль над собою через гнів – це не мужність. Це дійсно цікаво, бо існує стереотип – спортсмен, який так розлютився, що кидає шолом на бічну лінію, чи чоловік, який настільки розгніваний, що б'є стіну, або той, хто постійно встряє у бійки. Ми часто думаємо, що це є проявом мужності, але точка зору Марка Аврелія полягає в тому, що це зовсім не так, бо це означає, що людина не контролює себе. Найбільше досягнення, як казали стоїки, це панування над собою. Сенека написав ціле есе про небезпеки гніву. Він вважає, що це найгірша емоція, найпотворніша, найбільш руйнівна та абсурдна. Сенека запитує, чи відповіли б ви укусом на укус собаки або ударом у відповідь на удар мула? Є історія про Като, який перебував у римській лазні, де його штовхнув і вдарив чоловік. Ви могли б подумати, що Като, як стоїчний чоловік, відповів би йому ударом і переміг би в бійці. Але Като стримався, пішов геть, а пізніше, коли чоловік вибачився, відповів: «Я навіть не пам'ятаю, що це сталося». Като опанував себе, не піддався провокаціям і залишився господарем своїх емоцій. Отже, стоїки стверджували, що приборкання свого гніву є критично важливим елементом мужності, бо втрата контролю означає втратити контроль над собою і таким чином не стати повністю великим чоловіком. Емоційний баланс. Коли стоїки говорять про контроль над емоціями, вони мають на увазі не стільки зменшення емоційності, скільки уникнення стану емоційного робота. У нас є багато історій про те, як Марк Аврелій плакав. Як молодий чоловік він втратив одного з улюблених наставників і не приховував свого горя. Один із його філософських учителів намагався сказати йому «Ми тут так не робимо». Але його вітчим Антонін відповів «Дай хлопчику бути людиною». Це означає, що ми не маємо вигоди від того, щоб просто пригнічувати свої емоції та робити вигляд, що їх не існує. Відомо, що Марк Аврелій плакав за мільйонами римлян, які загинули під час епідемії. Він навіть плакав, коли дізнався, що стане імператором, бо був вражений масштабами відповідальності, яка на нього лягла. Отже, Марк Аврелій не був бездушним роботом. Він усвідомлював свої емоції, намагався не дозволяти їм правити собою чи постійно пригнічувати його, але розумів, що іноді ми можемо втрачати контроль. І це нормально. Головне – повернути собі контроль, не чинити нічого, про що ви можете шкодувати, працювати над собою і осмислювати свої переживання.
Вдавати з себе беземоційного робота нікого не вражає. Наприклад, Адам Кінзінгер, герой для багатьох, виступив проти наймогутнішої людини у світі, втратив через це свою роботу, врятував жінку під час ножового нападу, служив з честю в Збройних силах. Це чоловік, який, здавалося б, уособлює справжню мужність. Але під час слухань у Конгресі, коли він дивився на офіцерів поліції, які сміливо протистояли натовпу шостого січня, він не стримав сліз. Плач Адама через це, як казав Дональд Трамп, це було неймовірним і для нього. У моєму розумінні, мужність – це усвідомлення своїх емоцій, боротьба за справи, які більші за тебе самого, захист своєї сім'ї, захист тих, хто не може себе захистити. До речі, саме тому Марк Аврелій оплакував свого вчителя. Саме тому він піклувався про жертв, які померли від чуми. Саме тому він був наляканий ідеєю стати імператором, бо це не було про нього самого. Він не ховав своїх емоцій, не вдавав, що він невразливий чи ідеальний. Він стикався з труднощами життя, що, власне, і повинен робити стоїк. Я пам'ятаю, як мій син змінив школу. Я спитав: «Тобі сумно через зміну вчителів?» Він відповів: «Ні, мені не сумно». Але я бачив, що йому було сумно, і він активно прикидався, що ні. Дехто може сказати, що саме це і є стоїцизмом, але я вважаю навпаки. Я сказав: «Це нормально, друже, це нормально, що ти так почуваєшся. Давай використаємо ці почуття, напишемо листа твоєму вчителеві, подбаємо про те, щоб залишитися в контакті з друзями. Давай опрацюємо це, а не робитимемо вигляд, що зміна школи у п'ять років – це дрібниця. Це дійсно велике випробування, і це нормально, якщо це тебе переповнює. Це не означає, що ти не повинен змінити школу чи прийняти реальність, яка перед тобою. Але це нормально – відчувати ці емоції. З іншого боку, я не думаю, що ми можемо визначити стоїка як людину, яку переповнюють емоції, яка постійно втрачає самовладання, плаче, шкодує себе чи роздирається тривогою. Ні, ми прагнемо бути менш емоційними, але це не означає, що ми бездушні. Коли я вперше зацікавився стоїцизмом, як і багато молодих чоловіків, мене здебільшого цікавило, чим він може допомогти мені, як дисциплінувати себе, опанувати свої емоції, бути сміливим і так далі. І це, безумовно, важливі аспекти. Але одне з того, про що стоїки говорять знову і знову, це турбота про інших людей. Марк Аврелій має цитату, про яку я часто думаю.
Плід цього життя – це добрий характер і вчинки для загального блага. Для мене це також чудове визначення мужності – бути людиною високих моральних принципів, людиною, яка корисна іншим, і робити позитивний внесок у світ своєю присутністю. Стоїцизм не лише багато дає нам, але й багато від нас вимагає. Саме тому стоїки займалися політикою, балотувалися на виборні посади, служили в армії, виховували дітей і брали активну участь у їхньому житті. Вони писали філософські твори і навчали інших. Вони намагалися передати свій досвід далі. Хтось позитивно вплинув на життя Марка Аврелія. Його філософський учитель познайомив його з Епіктетом. Через тисячі років я отримую користь від того, що Марк записав свої уроки у роздумах. Ми всі пов'язані один з одним. Ми всі громадяни світу. Ми маємо зобов'язання, обов'язки і відповідальність перед іншими. Якщо ви думаєте, що стоїцизм – це про те, щоб стати кращим соціопатом, якщо ви думаєте, що мужність визначається тим, що вам байдуже на інших, ви помиляєтесь. Бути чоловіком означає піклуватися про людей, бути позитивним прикладом, брати відповідальність. Це все. Ким ви хочете бути? Марком Аврелієм чи Нероном? Нерон був примхливим, марнославним, невпевненим у собі і егоїстичним дитям. Марк Аврелій був відповідальним дорослим, зрілою особистістю, яка володіла собою. Ось ким ви хочете бути – героєм чи кимось іншим. На мою думку, однією з ключових рис мужності, яку стоїки можуть нам передати, є прийняття. Зенон, один із перших вчителів стоїцизму, сказав, що учні, яких він найменше цінував, були самовпевненими. Він вважав, що нічого не виглядає гірше на учневі, особливо молодому, ніж марнославство. Епіктет висловив це ще краще через кілька поколінь, сказавши: «Пам'ятай, неможливо навчитися тому, що ти думаєш, що вже знаєш». Те, що, як мені здається, визначає роздуми Марка Аврелія, це інтелектуальне прийняття. Він говорить про те, що він не такий уже й особливий, не настільки важливий, що його забудуть, що він звичайна людина, яка робить помилки. Він не каже «Я Бог-цар, я кращий за всіх, я обраний». Він не каже «Я розумніший за тебе, я кращий за тебе». Натомість у роздумах він прагне уникати бути цезаріфікованим, не дозволяти себе забарвити у пурпур. Це символ імператорського плаща. Він хоче залишатися скромним, зберігати зв'язок з іншими людьми, залишатися підзвітним тим самим правилам та обов'язкам, що й усі інші. І ось сьогодні є такий різновид мужності, який, як мені здається, ще більше загострився через соціальні медіа. Це щось на кшталт.
Погляньте на машину, яку я воджу, погляньте, скільки у мене грошей. Давайте глузувати з цих людей, давайте знущатися над ними. Але стоїк не є хуліганом. Стоїк добрий, скромний, впевнений у собі. І це дуже відрізняється від егоїзму. Якщо ви зайдете в зал для тренувань джиу-джитсу, найкрутішою людиною там, найпривітнішою та найтерплячішою до вас, швидше за все, буде людина з найвищим поясом. Навпаки, найбільше занепокоєння викликають білі пояси або ті, хто десь між ними, тому що ці люди часто не впевнені в собі. Вони відчувають, що їм потрібно щось доводити. Для мене мужність – це впевненість, це розуміння того, ким ти є як унікальна особистість, це бути собою, а не намагатися бути кимось іншим чи кращим за когось іншого. Впевненість, на відміну від егоїзму, це розуміння своїх сильних сторін у поєднанні з усвідомленням своїх слабкостей. Егоїзм – це протилежність цього. Впевненість заробляється, вона ґрунтується на реальності. Его – це щось небезпечне, те, від чого ми хочемо позбавитися. Коли я згадую, ким я був у підлітковому віці, та в двадцять років я був таким амбітним. Я мав стільки амбіцій, хотів заробити багато грошей, хотів бути успішним, хотів довести, що інші помиляються, хотів, щоб мій батько пишався мною. Усі ці речі, які спонукають нас у молодості, це добре. Вони змушують тебе встати з дивана і щось робити, стати кимось важливим. Але стоїки мають цікаве ставлення до амбіцій. Якщо подивитися фільм «Гладіатор», то можна побачити цього слабкого, немужнього Комода, який намагається раціоналізувати свої амбіції як доброчесність перед батьком. Насправді, в роздумах Марк Аврелій багато говорить про амбіції. Він каже, що проблема амбіцій у тому, що вони часто кореняться в бажанні вразити інших або отримати те, що поза нашим контролем. Чим довше я займаюся цим, тим менше я змагаюся з іншими людьми чи намагаюся досягти якихось зовнішніх цілей. Натомість я намагаюся бути найкращим письменником, яким я можу бути, найкращою людиною, якою я можу бути. Я зосереджуюсь на тій роботі, яку я виконую, і мене набагато менше цікавлять результати. У роздумах Марк каже, що амбіції – це коли твої дії залежать від того, що говорять і роблять інші люди. Але розум – це коли ти прив'язуєш свої дії до того, що робиш сам. Більшість застережень, які ми чуємо від стоїків, стосуються людей, чиї невгамовні амбіції врешті-решт стали причиною їхньої загибелі. Сенека говорить про це в контексті Риму. Він командував арміями, але амбіції командували ним.
Для стоїків бути чоловіком означало мати контроль над собою, що означає не бути рабом потреби вражати людей, завойовувати щось, перемагати або досягати зовнішніх цілей. Це означає бути впевненим у собі та комфортно почуватися в своїй власній шкірі, зосереджуючись на тому, що ти можеш контролювати. Визначення мужності. На завершення я хотів би запропонувати вам визначення мужності, образ чоловіка, який утілює ці ідеї. Це була людина, яка настільки вразила Марка Аврелія, що він присвятив усе своє життя, намагаючись жити за її прикладом. Я говорю про Антоніна, його прийомного батька. На початку роздумів Марк Аврелій включає розділ під назвою «Борги та уроки», де розмірковує про те, чого він навчився у людей у своєму житті. Те, що він каже про Антоніна, є одним із найпрекрасніших уривків у роздумах. Це не лише чітке визначення, але й одне з найвражаючих утілень мужності, до якого ми всі могли б прагнути тут, у двадцять першому столітті. Він пише про свого прийомного батька. Марк захоплювався його співчуттям, непохитною вірністю ухваленим рішенням, байдужістю до поверхневих почестей, працьовитістю та наполегливістю. Він відзначав, як Антонін слухав кожного, хто міг зробити свій внесок у загальне благо, його рішучість ставитися до людей так, як вони того заслуговують, його почуття міри, коли слід наполягати, а коли відступити, і його альтруїзм. Він писав, що про Антоніна можна було сказати те саме, що казали про Сократа. Він умів насолоджуватися та відмовлятися від того, від чого більшість людей не може відмовитися, і надто легко знаходить у цьому насолоду. Сила, наполегливість, самоконтроль у всіх сферах життя, ознака душі, яка завжди готова до викликів, незламна, і це важко перевершити. Тож я залишу вас із цим. Давайте прагнути зробити так, щоб Марк, стоїки і, найголовніше, Антонін могли пишатися нами. Давайте показувати, що існує новий тип мужності, водночас вічний і сучасний. Він полягає в тому, щоб дбати про себе, опановувати свої емоції, не пригнічуючи їх, піклуватися про інших, але перш за все, як казав Марк, боротися за те, щоб стати тим чоловіком, яким філософія намагалася нас зробити.